Знайомі незнайомці. Історія походження слова коридор. Чому перше приміщення, до якого ми потрапляємо знадвору, дома називають коридор, у театрі фоє, в готелі хол, а в школі вестибюль? Коридор. В основі цього слова заховалося латинське дієслово із значенням бігати. Дивно. Невже коридори споконвіку існували для того, щоб по ним бігали? Ну, в школі зрозуміло, там коридори для того і існують, щоб по ним бігали малявки, а чергові робили їм зауваження. А в інших будинках? Виявляється, що ті перші коридори, від яких пішли усі інші, були не в звичайних домівках, а в укріпленнях, у замках. Так звалися вузькі галереї навколо укріплення, закриті переходи з однієї башни башти в іншу, якими й перебігали учасники укріплення під час боїв. У слова коридор є родичка корида. Це бій людини з розлюченим биком. Повністю корида зветься корида де торас, біг биків. По арені бігає страшний лютий бик, наздоганяючи людину, яка то захищається, то нападає. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на наш канал. КлассНо!